Вітаємо вас, друзі! Вам, вороги, привіт! Ми з командою у Києві, знову в Києві, довго думали, чи показувати вам ще одну порцію нашої столиці. І вирішили, звичайно, показувати. Адже центральну столицю ви надивилися сповна, і вона консервативна, тоді як райони Києва, вони розвиваються. Давайте разом станемо свідками епохи народження нових закладів у районах на інспекцію. Є прислів'я, всі дороги ведуть до Києва. Якщо їхати автобусом, то вони ведуть на автовокзал. Це район Голосіївський, і тут є місце, про яке знають не тільки місцеві, а навіть і деякі зірки. Китайський ресторан «Жасмін». Запрошую на інспекцію. Добрий день, здравствуйте. Інспектор Фреймут. Це програма, яка нагороджує найкращі ресторани країни. І ми прийшли до вас, бо ви відомі і про вас знають у цьому районі.
Працівники розгублені, тому інспектор бере ініціативу в свої руки.
Ось тут, за шторинкою, наче в душ. Я йду на запах. Добрий день. Це програма «Інспектор Фреймут». А ви розмовляєте українською мовою?
Немного.
Це ваш заклад?
Да.
Ой, а що це таке?
Это варить мясо.
М'ясо? Ой, але у вас не зовсім чисто. А це така витяжка саморобна, так?
Ну як витяжка? Дешева китайська підробка.
Штрих, пух, мух, і зробили ось таку витяжку.
Да, да.
Но она грязная, смотрите, какая. Слушайте, а вы часто здесь моете? Вот часто моете, да?
Да, я каждый день, да, каждый день.
Хорошо.
Тут уже не мити, утилізувати треба.
М'ясо. Ну, я таких тварин не бачила. Схоже на кабана, на стару ворону і на ногу журавля.
Это варить мясо.
Скажіть, а що це таке, оці пампушки?
Да, пампушка.
Пампушки?
Ну, я делаю белое, а это не красиво.
Пампушка.
Это черное, я поменять такое белое.
А, то поміняйте на білий, давайте. Майя каже, я хочу поміняти фартушок, тому що чорний некрасивий. Моя ви хороша. Ну, Майя, он какой-то уже не совсем чистый.
А,
Давайте обратно черный.
ну, а, черное.
Черный чище, да. А я поміняю хустинку, поки Майя змінює фартушок.
А здесь мы уже рис, да, сварили? Это что?
Это свои, я утром, я свои каши утром.
А, это ваша кашка, понятно. А тут на підлогу... Ой!
Извините.
Ничего, ничего страшного, Майя, это вся жизнь.
А життя сповнене несподіванок. Ось, до речі, наступна.
Ось там швабра не сягала своїм вухом. Ні правим, ні лівим. А,
Это все там море, мороженое.
Увага, гра! Впізнай страву.
А либо, судак, кусочек.
либа. Судак. Кусочек судака.
Угу, да.
А стикера нема.
Это не работает.
А там это не работает?
Да, это ничего не.
<laughs> А давайте откроем. А как же там вот...
Это только замерзло.
А что это? Креветка? А как же ж вы оттуда достанете мороженое?
Да.
Ой, смотрите, я что-то достала. Это тоже креветка.
Да, только креветки.
Королівська. Таке не королівське завершення життя. Боже мій, який великий кабачок. Ого, який виріс. Це цукіні?
Кабачки.
Кабачок? Кабачок.
Кабачище.
Як на неї злитись? З нею ж все добре, у неї така посмішка, що зачаровує навіть найбільш черствого.
Втім, інспектора муляють сумніви щодо натуральності цього овоча.
В нас є пристрій, який визначає нітрати. Кількість нітратів може дуже зашкодити вашому здоров'ячку. Шеф-редактор Євген подає мені ось цей пристрій. І ми зараз перевіримо на нітрати цей кабачок. Отже, занурюємо. Натискаємо ОК. Дивимося результат. Содержание нитратов в нормі.
Да.
Все хорошо, нитратов нет.
Да.
Як би там не було брудно, кабачок цей не підвів. Добрий день. Це програма «Інспектор Фреймут». Слушайте, у вас здесь так грязно. А почему вы здесь не убираете?
Это часто убираю, да?
Ну как же часто, смотрите, как грязно.
Да, это сюда, потом, да, часто убираю. А это мусор, а это не здесь, конечно.
А, это мусор?
Це сміття. Це, це, це. А що тут не сміття?
Ах, это грязь. Майя,
Да.
це желе? О, ой, да? Ой, а кто здесь?
А это там масло.
Женька, поменяй, будь ласка, хусточку. Майя, вас очень грязно.
Ну, а это китайская кухня. Ну,
Увага, ексклюзив у програмі «Інспектор Фреймут».
Найбрудніша витяжка за історією програми і в Україні, і в світі. Майя, это нужно выбросить.
Здесь готовить не страшно. Ага.
И вам нужно сделать ремонт, потому что здесь едят люди.
Это китайская кухня такая.
А в Китае все такие рестораны, Майя?
Да, конечно. У нас самое лучшее готовить чисто.
Да?
Конечно.
Это еще чисто?
Конечно. Все кушать, еще на здоровье. Ну, не страшно, нормально.
Власниця запевняє, що їсти з цієї кухні абсолютно безпечно. Аби довести зворотнє, інспектор бере люмінометр.
У мене є міні-лабораторія, яка перевіряє будь-яку поверхню. Майя, що тут нарізаєш? Що?
Мясо.
Этим ножом, да? Хорошо. Результат міні-лабораторії має бути 5. Майя.
Как, нормально?
1102. Це смертельно небезпечний результат.
У нас есть. Ага. Я понял. Хорошо, спасибо.
Пожалуйста.
А власниця не переймається. У неї вагоме виправдання, десь є ще гірше.
Ми йдемо в зал. Можна я зроблю замовлення? Так, Майя? Дякую вам. Зроблю замовлення. Ось тут. Здравствуйте. А як ви про це місце дізнались?
<laughs> Через друзів. Вони вивчають китайську мову.
А, тобто ви сюди прийшли окультурюватися.
Ну, здебільшого так.
Тоді я вам бажаю приємного відпочинку. Вчіть мову, але бажано не їжте. Бо навіть моя бабця казала, коли вчишся і їш, все забувається. А я тут сяду. Отже, меню. Можна это заказать?
А это сухой утки.
Хорошо, вот это и картошку. Спасибо вам. Ви бачили ціни? Телятина 62 гривні. Одна пекінська качка 498 гривень. Жарене ухо. Це звучить, як ніби в 90-х. 58 гривень. Ну що, чекаю на замовлення, поки давайте інтер'єр подивимось. Насправді, якби наш Саша тут їв постійно, то йому вже рости не можна. Тому в тебе був ірокез, то ти би головою зачіпав ось цю стелю, Сашка. Стелю не прибирають. Тут нема чим дихати. Подивіться, яка брудна вентиляція.
У нас там еще комната красивая.
Майя каже, що насправді їм є чим пишатися, і показує віп-кімнату. Це бенкетна зала.
А, для дітей здесь можна делать, да? Як мама, мене зараз тьохкає по солов'ячому серце, бо, Майя, тут все в аварійному стані. Подивіться на цю розетку. Може, когось током геп, стеля протікає, багато павутиння. Все в аварійному стані. Місце, де можна помити руки. Це все грибок. Багато респіраторних захворювань передається саме через ось таку заразу. Мило. Мило є, холодна вода, теплої немає. Ой, я не можу сюди дивитися, Костя, бачиш, тут не викидують днями сміття. Туалетний папір вже ось-ось закінчиться. І старий унітаз. Треба звідси негайно йти. Фу. Это картошка?
Да.
Спасибо. Це солодка картопля, її ціна 42 гривні. Пахне. Коли в мене боліла в дитинстві голова, бабуся робила мені компреси з оцту на голову. Оцю картоплю можна викласти на чоло, і мігрень зникне. Пахне оцетом. Це утка. Це м'ясо може бути свинею, голубом, кроликом, телятиною. Але на качку не схоже.
На колір і смак товариш не всяк, адже, судячи з відгуків в інтернеті, це культове місце, де їдять навіть зірки.
Дуже дякую. Картопелька 42 гривні, качка 98 гривень. Мій рахунок 140 гривень. Поговоримо. Відбулася інспекція у екзотичному закладі харчування «Жасмін» у Києві, район Голосіївський. Атмосфера. Це екзотичне місце, де розмовляють китайською мовою і лунає китайське телебачення. Ціни. Хід продажу. Качка по-китайськи коштує майже 500 гривень. Мій рахунок за картоплю і качку звичайну 140 гривень. Ціни гострі, як ніж китайського воїна. Обслуговування. Ви не розмовляєте українською, і Майя посміхається. Але ви вирішили всі недоліки прикривати вашою чарівною посмішкою. Майя, так не можна. Ви маєте визнати реальність. Тут треба не сміятись, тут треба плакати.
Їжа пішла вже має, образилась. Знаєте, якщо би бевхнути аптечкою і вона розіб'ється, то запах буде приблизно таким, як запах моєї качки і картоплі. Їжа неапетитна. І найголовніше – чистота. Я вам показала все най, най, най. Ви бачили найбруднішу витяжку, найнеправильніше місце зберігання продуктів і найбайдужішого шефа. Ви знаєте, друзі, я раджу вам Жасмін у Києві для підняття самооцінки. Коли приходиш сюди, то розумієш, що в тебе в житті не все так погано. Але от радити цей ресторан для тих, хто хоче поїсти, я не хочу, не можу, не буду. Не ходіть сюди. До побачення.
Далі в програмі «Кращий захист – напад». Чому мирна перевірка на київській Троєщині обернулася гучним скандалом?
Отойди, бо я тебя перетяну.
Для чого ви так розмовляєте? Ви що ви собі думаєте? Обережно!
І просто зараз, вперше, інспектор здасть їжу на експертизу.
І ось сьогодні ми отримали результати державної лабораторії.
Чи безпечно вживати роли у найпопулярнішому суші-барі столиці?
Кишечна паличка Філадельфії.
Це все неправда.
Небезпечні інспекції заради справедливості.